З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася вакцинальна кампанія в Україні проти дифтерії, кашлюка і правцю. Як можна отримати вакцинацію і якою вакциною це сьогодні роблять, інформує генеральний директор ка ен пе «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Тетяна Войтюк.
Хочу вам довести до відома і всій громаді, що в державі з першого серпня стартувала вакцинальна кампанія проти дифтерії, кашлюку і правця. Вакцину ми отримали болгарського виробника Тетадіф. Вакцина хороша, багатодозна на десять доз. Після відкриття, хочу запевнити, є сертифікати, дозвільні документи, вакцина зберігається на протязі двадцяти восьми днів. Це щеплення потрібно по віку тим людям, які не зробили своєчасно цю вакцинацію. Нагадаю календар щеплень. Дітки, коли народжуються проти дифтерії і правцю, робиться щеплення у слідучому віці. Це два місяці, чотири місяці, шість місяців, вісімнадцять місяців. Це робиться вакцина А К Д П, потім у шість років робиться А Д П вакцина, і потім кожні десять років потрібно зробити вище вказане щеплення. Тому жителів громади, нашого О Т Г і наших задекларованих пацієнтів і переселенців запрошуємо до кабінету щеплень в амбулаторію Миронівської А З П С М, а також по місцю проживання в амбулаторії до своїх сімейних лікарів, і вам зроблять щеплення. Згідно інформації відомства, за підсумками двадцять третього року в нашій країні багато населення не отримало щеплення, що доросле населення, що дитяче населення. Як повідомлялося МОЗ, до кінця року заплановано щепити близько чотириста тисяч дітей і біля одного мільйона українців. Тому звертаюся до населення нашого району, нашого О Т Г. Прийдіть до нас в Ц П М С Д, зверніться до своїх сімейних лікарів. Вам зроблять щеплення від дифтерії, правцю і кашлюка. Ваше здоров'я у ваших руках. Щеплення – це запобігання, є ризики захворіти завжди, але це є запобіганням ускладнень і захворіти даними захворюваннями. Будьте здорові та бережіть себе!